I think that there were two big areas of focus of our visit that just concluded yesterday.
Щонайменше сорок чотири тисячі людей були змушені виїхати з Криму та східних регіонів.
One was a follow-up to our previous work on police and judicial reforms, uh, but the other was focusing on the needs of displaced persons.
Їхня кількість збільшується з кожним днем. В Одесі заступник губернатора сказав мені, що щодня близько п'ятдесяти-шістдесяти людей приїжджають на вокзал.
And to be honest, the, the needs of displaced persons, this was a new uh, topic for me uh, in Ukraine, because uh, I was not aware of the scale of the challenge uh, that Ukraine is being confronted with.
Я зустрівся з людьми з Криму та Сходу. Серед них вагітні, жінки з дітьми. Я говорив з жінкою, що перетинала зону бойових дій з білим прапором. Їм надзвичайно потрібна допомога та підтримка. Населення України дуже гостинне та щедре до цих людей.
And I think many people outside of Ukraine are not aware of this.
Але варто якомога швидше створити централізовану систему реєстрації переселенців та оцінити рівень проблем, хто потребує житла, ліків, психологічної допомоги.
Uh, the figures are large and they're growing day by day. Uh, U N H C R thinks there are at least thirty-four thousand, maybe twice that many, uh, I D Ps from both Crimea and the eastern regions.
Важливо подумати про людей з особливими потребами. Звісно, має бути допомога міжнародних організацій.
When I was in uh, Odessa, uh, I was told by the deputy governor that they are seeing fifty to sixty people arrive every day in the train station.
Вона прийде, але спершу треба скласти план дій. І часу дуже бракує. Скоро зима. Люди, які зараз живуть у санаторіях, потребуватимуть постійного житла. Існує чимало бюрократичних перепон.
Uh, I met with people from both Crimea as well as uh, the east.
Люди без реєстрації, які приїхали з Криму, Луганська, Донеччини, не можуть отримати допомогу.
I met pregnant women.
Деякі виїхали, не забравши трудові книжки.
I met women with children who are traumatized, who've crossed battlefields with white flags, um, and who are in serious need of assistance and support.
Все це треба врахувати. Наприклад, мене вкрай вразило те, що банки, які працювали в Криму, не можуть видати кошти тим, хто там жив. У Криму тиск розпочався після так званого референдуму.
The population of Ukraine has been incredibly generous and welcoming of these people.
Людям погрожували, арештовували, вони не почувалися безпечно. Звичайно, я зустрічався із кримськими татарами, які відчували на собі особливий тиск.
I met volunteers. Uh, I met uh, N G Os uh, opening their uh, opening their doors and, and, and houses and, and organizing food and assistance.
Наприклад, Мустафа Джемілєв говорив, що Меджліс можуть визнати екстремістською організацією. Кількість переселенців із Криму може зрости восени. Багато батьків і вчителів чекали на закінчення навчального року.
Um, I think that uh, the regional governments have been uh, quick to respond and do what they can.
Також ті, хто мають нерухомість, поки мають її продати. На Сході головною причиною є збройний конфлікт.
Uh, in Odessa, uh, you have not only uh, the military who were displaced from Crimea, but you have uh, over eight hundred uh, I D Ps uh, from primarily from the east, many of them orphans and, and children with uh, disabilities.
Виїжджають насамперед жінки та діти, як і більшість людей, я сподіваюся на припинення вогню та вирішення конфлікту. Є відчуття, що поїде куди більше людей. У багатьох з тих, із ким я говорив, залишилися друзі й родичі, які також прагнуть виїхати. На Сході фактично не працюють закон і порядок. Людям погрожують, викрадають, є випадки мародерства, все це на додачу до збройного конфлікту.
Um, but there's clearly a need for a central registration system of I D Ps.
Це надзвичайно серйозні і нові проблеми, аніж ті, що були у лютому, і які також треба швидко вирішувати.
There's a need for a, a medium-term plan uh, that is based on an assessment of the medical needs, the housing needs, uh, the psychological needs uh, of these people.
Це стосується реформи поліції, ефективного розслідування порушень прав людини, під час якого будуть залучені і постраждалі, і громадськість.
And time is running short because uh, winter is around the corner.
Маємо пересвідчитися, що докази не зникли, а порушники не уникли покарання.
How do you um, assess the investigation of the uh, human rights violation and during the winter time, during the time of the uh, protest in Kiev?
Як ви оцінюєте розслідування порушень прав людини під час протестів, які були в Україні взимку?
Very confrontational meeting with the General Prosecutor's Office in, uh, in February, uh, where I confronted uh, the prosecutor's office with uh, allegations of cooperation by uh, police and local authorities with Titushky, uh, which they denied strenuously.
Зрозуміло, що прогрес є, але в ході розслідування було багато недоліків як з боку Генеральної прокуратури, так і зі сторони Міністерства внутрішніх справ. Я чув, що зброя, яку могли застосувати на Майдані, яка б мала бути вилучена на час розслідування, зараз використовується на Сході. Чимало доказів зникло, так само як і люди, які є потенційними підозрюваними, поїхали на Схід.
Uh, I talked about the serious uh, human rights violations uh, conducted by Berkut, and they talked about uh, attacks by protesters, um, and it was a very hostile meeting, uh, a very tense meeting.
У лютому зустріч у Генпрокуратурі була свого роду конфронтацією. Я тоді піднімав питання про співпрацю правоохоронних органів з тітушками. Сьогодні, навпаки, спілкування відкрите і конструктивне. Ми в деталях розбирали схему залучення тітушок. Є нові і старі люди, але закон про прокуратуру досі не відповідає стандартам Ради Європи.
This was uh, a very open and friendly meeting. The uh, Часто виникають непорозуміння між Генпрокуратурою та Ем Ве Ес, що дуже ускладнює переговори.
The former acting general prosecutor uh, addressed, gave us not only an update uh, on how many people have been questioned, indicted, detained, um, charged, uh, but also about the progress to date in uncovering how the whole system of Titushky worked.
Попри зміни складу Генпрокуратури, є величезна недовіра до неї з боку громадянського суспільства, не лише в Києві, а й в Одесі. Є проблеми комунікації з боку правоохоронців. Вони надають або замало інформації, або забагато, коли це не потрібно.
Uh, the atmosphere was very constructive and open, contrasting very markedly with my meeting in February.
Так, наприклад, часто забувають про презумпцію невинуватості, розкривають персональні дані і називають підозрюваних по імені.
But it's clear that they, they face a difficult task. You have some new people in the general prosecutor's office, along with some old people.
Також потрібно під час розслідувань залучати постраждалих.
What can be done both by Ukraine and Ukraine and international partners in uh, regarding the people who are disappeared and kidnapped in the East?
Що може зробити Україна та її міжнародні партнери щодо звільнення полонених на Сході? Чи ведеться така робота?
Треба починати серйозні переговори, залучати міжнародних учасників.
Well, uh, yes, these, these reports of, of serious human rights violations in the East uh, are of grave concern.
Багато тих, хто прагнув вести переговори, стали жертвами, їх затримували та ув'язнювали.
Uh, what can be done? I think, first of all, for the international community uh, to be involved at all or to have a hope of the rule of law, the conflict needs to be.
Думаю, що все ж першим кроком до того, щоб відповідальні за порушення прав людини понесли покарання, має бути припинення конфлікту.
How, uh, what are the uh, ways to influence, and in which situation there is opportunity to influence on the Russia, and what is the Russian role in the this human rights violation you tell both in Crimea and might be in the East?
Як можна вплинути на Росію і яка її роль у порушенні прав людини в Криму та на Сході?
Yes, well, I mean, in, in Crimea, it's one situation.
Ситуація з Кримом більш ніж зрозуміла.
It's clear that uh, Russia has effective control over Crimea and that uh, European Convention on Human Rights uh, is applicable uh, in Crimea and that uh, that there should be no uh, gap in, in protection of the European system there, um, and that those in effective control there will, will, will be accountable under the European Convention.
Росія встановила контроль над півостровом, але Європейська конвенція з прав людини все ще застосовується і там. Тож ті, хто оперують там, несуть відповідальність перед європейським законодавством. Роль Росії на Сході мені важко оцінити. Очевидно, що вона контролює свій кордон з Україною, а отже, має контролювати осіб, що перетинають її територію.
So the role of Russia there is quite different.
Особливо я стурбований порушенням прав дітей, сиріт зі сходу України проти їхньої волі та волі їхніх піклувальників вивезли на територію Росії, але не без втручання Європейського суду з прав людини їх вдалося повернути.
The role of Russia in the East um, <clears throat> is difficult for me to assess. Um, I'm, I'm, I'm not there. I cannot tell you what kind of control they have. Uh, but it's clear uh, that uh, they have uh, control over their border.
Це показує, що цей механізм все ж таки має вплив на російську владу.
I have not.
Це було хай і невеличким, але знаком, що його можна використовувати навіть у такій конфліктній ситуації.
I've heard no that the European Court of Human Rights um, can can have an impact on this situation and on the Russian uh, authorities and their willingness to cooperate.